Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і, судячи з мого задоволеного виразу обличчя, ви можете здогадатись, що зараз ми будемо говорити про новий законопроект, який має повернути незалежність антикорупційних органів в Україні та зробити їх більш ефективними. Та будемо ми про це все говорити тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, чекали, чекали, і ось він таки є. Президент подав до Верховної Ради законопроект, який має виправити це все безглуздя, яке було наголосоване і підписане в законопроекті дванадцять чотириста чотирнадцять, проти якого об'єдналось без перебільшення все українське суспільство, ну, майже все, так? Та більшість наших західних партнерів. І, на щастя, довго чекати не довелось, влада все-таки почула, схаменулась, зрозуміла свою помилку і почала виправляти проблеми, які сама ж собі створила. Але, слухайте, робота над помилками – це вже добре, це вже крок у вірному напрямку. Отже, що передбачає цей законопроект? Генеральний прокурор не може запросити в НАБУ матеріали досудового розслідування. НАБУ можуть виконувати вказівки лише прокурора САП та більше не зобов'язане виконувати вказівки інших прокурорів. Заборонено доручати досудове розслідування, віднесене до НАБУ, іншим органам, крім випадків, що унеможливлюють функціонування бюро. Працівників НАБУ, САП, БЕБ, Д Б Р та Офісу Генерального прокурора, що мають доступ до державної таємниці, мають кожні два роки відправляти на поліграф Ес Бе У та на вчинення дій на користь, ну, на перевірку щодо вчинення дій на користь Росії. Я б, якщо чесно, вніс би обов'язковий поліграф навіть ще частіше, тому що там в тій структурі, в якій я працюю, у нас це взагалі нормальна практика і регулярна практика. Я здивований, якщо чесно, що раніше цього не було, і це насправді крок дуже правильний. Найголовніше, що вказує, що з цим законопроектом все окей, це реакція на нього, адже в НАБУ заявили, що даний законопроект відновлює усі процесуальні повноваження та гарантії їх незалежності. Ну, хто ми такі тоді, щоб з цим не погоджуватись? І на додачу, що також дуже важливо, Ярослав Юрчишин, народний депутат України, який подав альтернативний законопроект про відновлення, ну, разом з іншими колегами, відновлення повноважень, сказав, що президентський проект на дев'яносто відсотків повторює той, що зареєстрували дев'яносто вісім, о, перепрошую, сорок вісім депутатів з різних фракцій. Різниця фактично в прикінцевих та перехідних положеннях, тобто по змісту все окей, і закликав усіх колег проголосувати за нього. І я дуже сподіваюся, що депутати дійсно швиденько зберуються і е, проголосують це. Е, хтось, ну, принаймні, не те, щоб очистить своє ім'я, але принаймні е, визнає помилку. Цікаво буде подивитись на співвідношення тих, хто голосував за дванадцять чотириста чотирнадцять і за цей новий законопроект, і почути пояснення тих людей, які розповідали, як вони ідейно підтримують ці зміни і наскільки вони є важливими. Також, знаєте, я б зацінив обличчя деяких своїх колег по цеху, які, ну, не змогли е, якось витримати, чи то, ну, не, я не кажу, не кажу об'єктивну позицію, але принаймні обережно, нейтрально, і кинулись разом з вертикаллю, карточним домиком і Джокером розказувати про те, що та, ви нічого не розумієте, тут все як положено і так і має бути. А всі, хто, всі, хто проти цього, ті всі російські агенти. А тут, виявляється, російська агентура в офіс президента зайшла, бо бачите, цей законопроект якраз е, має всі ті пункти, які вимагало громадянське суспільство в Україні, і яких дуже сильно хотіли домогтись європейські наші партнери. І тут хотілося б пройтись про, по мінусам, по плюсам, які ми висновки можемо з цього зробити. По-перше, громадянське суспільство України, воно чудове, воно вміє об'єднатись, і воно навчилось принаймні частково уникати політичних впливів, тому що всі політичні діячі, які намагались примазатись до цих мітингів, до комунікацій проти законопроекту, примазатись саме до людей, очолити це невдоволення, вони пішли лісом, і там прям на плакатах був до них дуже зрозумілий посил висловлений. Це дуже потішило. Дуже потішило, що ніхто не зміг на цьому політичних балів набити. Це прекрасно, це свідчить про те, що поступово рівень політичної культури і зрілості нашого суспільства, він підвищується. Радісно на душі, дуже радісно. Також відбувся викид оцього, знаєте, накопиченого невдоволення серед людей, тому що, ну, ми народ дуже вольовий, який прагне до свободи, який прагне до справедливості. І десь вже дуже багато цього невдоволення та енергії накопичилось, і прекрасно, що воно реалізувалося, викинулось, виплеснулось саме таким конструктивним шляхом. Це мене дуже тішить. Тішить те, що це не переросло в заклики там до повалення влади, перевороту і цього всього, що суспільство об'єдналось над вирішенням цієї проблеми. Ми розуміємо, що не можна е, таким шляхом змінювати владу під час війни, бо це буде означати поразку держави, це очевидно. Нам може щось не подобатись, і ми це все тут собі запам'ятовуємо обов'язково, і будуть політичні наслідки в майбутньому, коли будуть вибори, але зараз гуртуємось, виправляємо конкретні помилки, поки вони виправляються, це чудово. Я думаю, тут можна дійсно порадіти цій а, перемозі, бо дехто вже такий, та ні, цього недостатньо, цю помилку не можна пробачити. Друзі, е, трошки видихаємо і не забуваємо, що у нас продовжується повномасштабна війна, не забуваємо про те, що росіяни продовжують наступ. Це дуже добре, що ми відстояли незалежність антикорупційних органів, але далі повертаємось до думок про фронт, про те, як нам забезпечити наших військових усім необхідним і як нам на міжнародній арені вибивати ту допомогу, яка вкрай необхідна для України. Щодо, до речі, реакції міжнародників, а, ну, так, наші партнери публічно висловлювались дуже стримано, але як я розумію, що а, в приватній комунікації вони висловились більш відверто. Дуже прикро, що ця комунікація не була почута в перший же день, коли законопроект був проголосований. От тоді можна було все відкатити значно краще. І я, чесно, я ж казав, я не, ну, не міг повірити, що Зеленський це підпише, бо було вже тоді очевидно, що це погано закінчиться. І він міг тоді вийти дуже гарно і сказати, що от Рада проголосувала, але знаєте, я вважаю, що треба зробити інакше. Е, і було б прекрасно. Він би подав якусь альтернативу, і все було б гарно, цар хороший, бояре плохі. Але, ну, що я можу сказати? Треба буде е, Володимиру Олександровичу подумати добре над тим, хто його оточує. Хто ті радники, які радять йому ці дії, хто, хто ті аналітики, які аналізують потенційні ризики в таких ситуаціях, і хто ті комунікаційники, які комунікують це так, як вони прокомунікували. Бо там було все погано на всіх рівнях. Підготовка, реалізація, посткомунікація, все абсолютно провально було, бездарно і непрофесійно. А, з приводу міжнародної е, ситуації, ну слухайте, ми будемо продовжувати отримувати зброю, фінансування. Після того, як проголосується цей законопроект, е, в цілому все нормалізується, але, знаєте, осадочок залишиться. І все ж таки, ну, репутація постраждала, репутація президента та й репутація України в цілому, що дуже погано, бо Україна з президентом ототожнюється. І треба буде дуже серйозно попрацювати над тим, щоб її повернути. Це відстрочить для нас е, процес приєднання до Європейського Союзу. Не так, щоб сильно критично, бо, в принципі, там все так швидко і не відбулось би, але все одно, ну, трошки проблем нам створить і, в принципі, створить деякі проблеми для сприйняття е, нашої влади певною, певною мірою в Європі. Але, я ж кажу, дуже добре, що, дуже добре, що схаменулись. Тут є і, є і свої плюси, знову ж таки, якщо так подумати, тому що так, з одного боку, не могли зародитись сумніви в західному суспільстві, що у нас тут все прям так жахливо з корупцією і робляться такі страшні речі. Але, з іншого боку, відбулись мітинги. Під час війни люди вийшли, мирно промітингували їх, ніхто не заарештовував, не розганяв, працівники Т Ц К не вихоплювали нікого і там не пакували, не, не завозили. Все пройшло цивілізовано. Під час війни люди вийшли, висказали свій протест. Влада почула і зробила так, як просили люди. Ну і, звісно, як попросила Урсула фон дер Ляєн, пані Урсула просто вихователька найвищого рівня, звісно, в цьому плані. А, люди виплеснули негатив, а, показали, що в нас тут є демократія. Вона така молода, хитка, там десь іноді з якимись там легкими нотками авторитаризму, ну, точніше, ну, навіть не авторитаризму, а автократії, такої легесенький-легесенький фльор такий. Але все ж таки демократія, що влада вміє визнавати помилки і чути людей. Влада зрозуміла для себе, також, що дуже важливо, що вони помилились, що вони десь забронзовіли, що треба їм оновити свої принципи уявлення про те, що в країні, в світі відбувається. Бо, знову ж таки, ну, я, я не знаю, як можна було все так погано і спланувати, і реалізувати, і прокомунікувати. Чисто з професійної точки зору я не розумію до кінця, як це могло трапитись. Хоча, ну, плюс-мінус десь і розумію, тому що ті люди, які там в оточенні, вони як паразити, як піявки, настільки хочуть догодити, настільки хочуть продемонструвати лояльність, що навіть слово бояться сказати, аби там когось не зачепити і не втратити фінансування. І це от призводить до того, що президент не має об'єктивної інформації, ухвалює ось, ось такі рішення, створює собі катастрофічні проблеми, які доведеться виправляти. Знову ж таки, політичні наслідки будуть. Але вони будуть після того, як завершиться війна, і після того, ну, після того, як завершиться війна і почнуться вибори. От тоді будуть і політичні наслідки.
Е, зараз залатали дірку в нашому човні, пливемо далі. Дуже важливо зберігати єдність, дуже важливо радіти таким е, перемогам, не розслаблятись, звісно. Зараз важливо проконтролювати, щоб Рада зібралася, щоб все було проголосовано. Е, я дуже сподіваюся, що це все швиденько буде зроблено, і ми будемо рухатись далі, знову ж таки, звертати увагу на фронт і на міжнародну арену, щоб там отримувати допомогу для нас. А поки, друзі, можемо трошки, трошки порадіти. Трошки порадіти, а з завтрашнього ранку, ну, точніше, коли ви там дивитесь, може, може і з сьогоднішнього, починаємо вже працювати, працювати над наступними здобутками для нашої держави. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайку обов'язково. Підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночок, бо YouTube не про всі відео сповіщає. А якщо вже підтримали Сили оборони України, можете підтримати і українську незалежну політичну аналітику, щоб не дивитись відео, не читати дописи і не крінжувати від того, що там пишуть деякі експерти, а мати своїх незалежних політологів, які залежать тільки від вас. Всі реквізити є в описі до відео. А ви знаєте, що там робити. А поки не прощаємось.